У нас сьогодні два читання Євангелія. Одне про Ірода і немовлят, яких він згубив, і друге про прозріння сліпого. І на тлі сьогоднішнього свята зрозуміло, що прозріння наше настає саме тому, що приходить Сонце правди, Спаситель наш Ісус Христос. Сонце правди, яке відрізняє добро від зла і темряву від світла, і зігріває нас своїм теплом і любов'ю, і надає нам свою силу, але головне все-таки освітлює і допомагає відрізнити, побачити все належним чином. Нам треба побачити належним чином ту подію, про яку сьогодні ми читаємо в Євангелії, про вбивство тисяч немовлят у Віфлеємі і околицях його. Це вводить в сумнів багатьох людей. Так буває. І це зрозуміло. Ми з вами зараз, як ніколи, розуміємо тих, хто вимагає, щоб Бог виправдовувався перед нами за те, який світ Він утворив, в якому нищать отак невинних людей, немовлят, через сваволю, через свавілля нищать, щоб зберегти владу, щоб ніщо не змогло порушити підвалини тої влади. Як Бог допускає. Ми вже майже рік ставимо таке питання. Як Бог допускає? І те насильство, і той садизм, і ту злобу, і ту ненависть.
А я нагадаю, що початок і кінець дуже подібні. Кінець був таким. Петро витяг меч і відсік вухо раба. А Спаситель каже: поклади меч у піхви. Невже ти не? Невже ти не думаєш, що Бог міг би послати легіони ангелів на мій захист, але тепер треба, щоб сповнилося Писання? Тобто він зрікається своєї всемогутності, повноти влади над світом зрікається задля того, щоби виявилося все людське і добре, і погане, і любов, і жорстокість. Щоб все виявило себе. Щоб виявилося, як зраджують і розбігаються учні. Як зрікається найближчий учень Петро. Як найслабший і наймолодший з учнів Іоанн все-таки стоїть біля Христа. І саме тому йому він каже, це мати твоя. Щоб виявили всі самих себе. Кожен, хто він є. Бо Бога є дуже багато влади. Він може все залагодити за нас. Але як він буде рятувати тих, хто не схотів взяти на себе ані крихти відповідальності? Ні. Він надає нам свободу. Разом з нею він надає нам відповідальність. І тому час від часу він свою всемогутність відсуває вбік і надає можливість подіям розгортатися так, як хочуть люди. Бо тих немовлят він все одно безумовно врятує в вічному житті, само собою, тут не питання. Але що будуть робити люди?
Що будуть робити ті люди, які при владі, і ті, що є воїнами і виконують злочинні накази? Що вони не розуміли, що вбивство дітей – це злочинний наказ? Розуміли, виконують. Що роблять ті чоловіки, які були біля тих жінок, з рук яких виривали дітей? Вони пішли на смерть, щоб врятувати. Але чинити опір, чи не пішли? Це питання. Немає відповіді в Писанні, але питання перед нами навіки стоїть. Чи пішли вони? Про них нічого не сказано. Боюсь, що не пішли. Бог дає нам свободу. Бог хоче, щоб всі визначились. Всі явили, якими вони є по-справжньому. Насправді. От ми і маємо такі випробування, в яких можемо виявити себе, якими ми насправді є. І ніхто не може відповідати за буття людей, людини і народу, і людства, якщо людина чи народ зрікається своєї відповідальності і виконує злочинні накази, наприклад. І не чинить опір, наприклад. Не повинен Бог влаштовувати наші справи, якщо ми виконуємо злочинні накази. Не повинен Бог влаштовувати наші справи, якщо ми не чинимо опір носіям смерті. Ось на що відкриваються очі в світлі сонця правди. Не дивуймося, що відбувається така подія, яка інколи хитає чиюсь віру, що не хиталася наша віра. В березні чи в квітні цього року ще й як хиталася. Але Бог надав нам свободу, надав свій образ, з ним наше достоїнство і наші права, і нашу волю до правди і світла, і волю до спротиву.
І він отримує плоди дарування свободи і відповідальності людям. І ми бачимо, що відбувається. Не тільки в світі, не тільки зовнішні події, що відбувається з душами нашими, з волею нашою і свідомістю нашою. Ми це бачимо і розуміємо іншим способом. Надати нам таку відповідальність не було можливості. І це прийшло як жахливе випробування, як вбивство п'ятнадцяти тисяч немовлят. Саме для того, щоб ми здобули свободу, відповідальність і здатність до опору злу, темряві і смерті. Амінь.